Добрий день, малята! Ви, напевно, згадали, яка зараз пора року на дворі. Так, на дворі пора року зима. Ми так довго чекали сніжку, і ось нарешті він до нас завітав. Малята, що можна робити зі снігом? Так, ліпити сніговика, гратися в сніжки, кататися на лижах та санчатах. Все це можна робити на вулиці. А коли будете йти додому, наберіть відерце снігу і разом проведемо декілька дослідів з ним. Візьмемо дві склянки води, в першу холодної, в другу теплої. Покладемо сніжок в одну і другу склянку. Зараз ми дізнаємося, в якій водичці тане сніг швидше – в холодній чи теплій. Подивіться, що відбувається. Ми з вами бачимо, що в теплій воді сніг тане швидше. Ми його насипаємо, а він одразу тане. А в холодній ще тримається, ще його трішки є. Дітки, де сніг розтанув швидше? Вірно, сніг розтанув швидше в теплій водичці, ніж у холодній. З наступного досліду ми дізнаємось, чи прозорий сніг. У мене на столі лежать геометричні фігури. Вірно, кружечки зеленого та червоного кольору. Візьмемо дві тарілочки. Покладемо в першу круг в тарілочку і в другу кружечок в тарілочку, а зверху покладемо сніг. Інший круг занурюємо у воду. Де ви бачите круг? Під снігом чи у воді? Вірно, у воді його видно. Отже, вода прозора, і тому ми бачимо круг, а під снігом ми кружочок не бачимо, бо сніг не прозорий. І наостанок, малята, пропоную вам веселе малювання. Зробіть маленького сніговичка, такого, щоб він містився на тарілочці. Ось як я, наприклад. Беремо фарбу і будемо прикрашати сніговичка. Просто набираємо пензликом фарбу і малюємо за власним бажанням. Я намалюю йому очі. Тепер намалюємо посмішку.
І прикрасимо йому костюм гудзичками. Ось подивіться, малята, що відбувається. Сніг розчиняє фарбу, і в нас виходить ось такий кумедний сніговичок. Ну що ж, дякую вам, малята, за увагу.